Прикарпатські волонтери майструють наземний дрон для евакуації поранених військових.
Кажу, кум, хто зі мною? Кум каже, я. Кажу, робимо. Це вже діло принципу.
Окопні свічки, дрони та автівка на фронт. Як школярі з Івано-Франківщини допомагають Збройним силам України.
Треба нам якось оці кінці з кінцями зводити, щоб разом нам наблизити Україну до перемоги.
У Івано-Франківську завершився етап чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат. Франківські спортсменки вибороли срібло.
Багато помилок було дуже, їх не перерахувати. Але ми молодці, ми боролися.
Безшумний, швидкий та з дистанційним керуванням. Так про свій винахід кажуть волонтери із селища Брошнів-Осада Володимир Мусур та Роман Боринець. Вони назвали його наземним дроном. Пристрій евакуюватиме поранених військових із поля бою.
Є поранений. Значить, загрузили його, чи він сам виліз сюди. Тут буде е, кузов. Так. Буде кузов з ремнями, що можна перечепитися, або ноші поставити, або це. І той, хто евакуює, він на відстані сто-двісті метрів легонько управляє, дивиться до безпечної зони.
Це другий дрон, який сконструювали волонтери Володимир Мусур та Роман Боринець. Перший пристрій три тижні тому відправили військовим на запорізький напрямок. Роман Боринець розповідає, дрон допомагає бійцям підвозити боєприпаси, їжу чи воду.
Хлопці задоволені, скидали нам відео з повітряного дрона, як він з позиції на позицію підвозить боєкомплект. Дуже задоволені, тому що прострілюється, лінія прострілюється і каже, коли хлопці підносять, може бути двохсотий. А так дрон відправили, йому нічого не буде.
Зі слів Романа Боринця, свій другий дрон волонтери вирішили удосконалити. Замість велосипедних поставили мотоколеса, а зараз працюють над ходовою частиною дрона, щоб зробити його ще мобільнішим. Волонтер каже, пристрій може рухатися бездоріжжям до двадцяти кілометрів за годину та перевозити щонайменше сто п'ятдесят кілограмів.
Так от двоє сідали, він везе безпроблемно взагалі.
Чи подужає більше, волонтери тестуватимуть.
Вже тести з грузопідйомністю, вантажопідйомністю будемо робити, коли це все електроніку поховаємо з боку в ящичок. Тут посередині буде кузов, ходова, тоді будемо тестувати на вантажопідйомність.
Евакуаційний дрон зараз готовий на шістдесят відсотків, кажуть волонтери. Щоб якомога швидше його закінчити, майстри чи не щодня приходять працювати в цей гараж. В схожому гаражі, пригадують Володимир та Роман, і виникла ідея наземних дронів. В той час, коли вони ремонтували автівку для військових, з'явилася новина про атаку бази Чорноморського флоту у бухті Севастополя морськими та повітряними дронами.
Кум так задумався, каже, ну дивись, каже, Воздушні дрони є? Є.
Повітряні, так.
Повітряні. Морські дрони є?
Є.
Є. Каже, а чого наземного нема? Ну, ну також, щоб був якийсь бюджетний такий, нема. Давай зробимо. Кажу, давай. І нас з шести чоловік, троє. Кажуть, та що ти, що фігньою займаєшся, навіть не думайте, що. Кажу, кум, хто зі мною? Кум каже, я. Кажу, робимо. Це вже діло принципу.
Перший пристрій волонтери змайстрували за власні кошти. Він вартував близько ста тисяч гривень, каже Володимир Мусур. Він пригадує, тоді не наважувалися брати гроші в людей, бо раніше такого не робили і хотіли переконатися, що винахід матиме успіх.
Чому виникла така потреба? Дуже багато знайомих воює, і ми спілкуємося з ними. І вони кажуть, що от йдемо на позиції, несемо все в руках. Щось би таке придумати, би воно, ми їх не несли, би воно само собі неслося. І так якби придумали дрон.
Зі слів Володимира Мусура, гроші на евакуаційний дрон надсилали небайдужі. Його вартість приблизно вісімдесят тисяч гривень. Коли волонтери завершать роботу над цим дроном та передадуть його на фронт, почнуть розробляти наступний. Для нього вже закупили колеса. Та перед тим, як майструвати новий винахід, хочуть дочекатися відгуків від військових, щоб наступний дрон був ще кращим. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Після уроків школярі Калуського ліцею номер три збираються, щоб допомогти українській армії. У фоє навчального закладу діти облаштували волонтерський штаб. Ось за цим столом одинадцятикласники плетуть вервички бійцям на фронт. Зі слів учениці Вікторії Худик, вони виготовили понад сотню таких оберегів. Навчили учнів цій майстерності волонтери, а дехто опанував цей навик сам, каже школярка.
Насправді плетіння вервичок – це як певний вид терапії, тому що ти розумієш, що ти корисна, ти, ну, ця вервичка стане оберегом для якоїсь захисниці чи для когось з військових.
Одинадцятикласник Денис Панькович показує грілки для тіла та ніг, які він купив військовим. Хлопець каже, щодня відкладав кишенькові гроші, щоб придбати такий термозахист для бійців. Підтримувати армію в такий складний для країни час Денис вважає обов'язком кожного українця.
Якщо ти українець, якщо ти патріот своєї країни, ти повинен це. Ти більше на цьому часі, ти повинен це якось доказувати не словами, а ділом. Я не кажу там, наприклад, е- обклеювати все своє авто синьо-жовтими прапорами. Е- пішов, наприклад, в магазин за продуктами, купи елементарне там хлопцям там макарони, хліба, м'ясо, саме елементарне. Там, наприклад, чи якогось одягу купи. Зроби щось, щось, і треба нам якось оці кінці з кінцями зводити, щоб е, разом нам наблизити Україну до перемоги.
Також у ліцеї учні виготовляють окопні свічки. Діти ріжуть картон для бляшанок, а вчителі заливають їх воском. Вчителька історії Лілія Микитин розповідає, школярі самі хочуть волонтерити. Вони часто ініціюють проведення благодійних ярмарків. Відтак дітям вдалося вторгувати гроші на автівку, дрон та чотири старлінки. Усе це вже відправили військовим, каже Лілія Микитин.
Мені здається, що діти стали дуже дорослими. Вони наскільки глибоко перейнялися цією, ми ж знаємо, що війна повномасштабна почалася в дві тисячі двадцять другому році, а з дві тисячі чотирнадцятого року ця війна тривала. І е, чи, напевно, ця війна, можливо, дітей підготувала до такого масштабного вторгнення? Вони такі стали дорослі, такі цілеспрямовані. Їхня мета отака – об'єднатися заради перемоги. І вони багато що роблять. Вони от питають, що може дитина зробити. Ну, я як вчитель можу що їм сказати, що ваша основна мета – вчитися, передавати свої знання, бо якраз історичні знання, історична пам'ять – це є те, на чому буде формуватися наше майбутнє.
Допомагати армії учні Калуського ліцею номер три почали ще у дві тисячі чотирнадцятому році, говорить директор Михайло Коротич. З його слів, дехто із випускників навчального закладу зараз боронить Україну від російських окупантів. Допомогу, яку збирають у ліцеї, намагаються відправляти у різні напрямки.
На жаль, дванадцять випускників третьої школи вже е, загинули від е, рук ворога. І тому ми не могли стояти осторонь і не стоїмо. Ми протягом цих восьми років активно працювали, а особливо, коли почалася війна, почали ще активніше працювати. І це не тільки ми, школа, і батьки, і діти, і педагоги. Ми всі об'єдналися в таку о, спільну організацію, допомагаємо нашим захисникам.
Зараз учні та вчителі ліцею хочуть взятися за виготовлення хімічних грілок для бійців. Першу партію вони планують зробити з наступного тижня. Каріна Борисевич, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На вході до театру ляльок діток та їхніх батьків зустрічають казкові персонажі різних вистав. Сьогодні, у День лялькаря, тут проводять лялькове дійство «Святкове королівство», розповідає актриса Іванна Ясінська.
Це мама баранчика з вистави «Пригоди баранця». Дуже класно, дуже позитивно, вони дуже раді, вони дуже цікаво спілкуються з ними. Вони думають, що це дійсно живі, живі тварини.
Опісля лялькового дійства актори показали благодійну виставу «Божевільний день» або «Пригоди в Торбокраї». Заступниця директора театру Тетяна Стефінів каже, на показ цієї постановки запросили дітей-учасників російсько-української війни, вимушених переселенців, дітей-сиріт та діток з інвалідністю.
Сьогодні відзначення День лялькаря міжнародний, і взагалі в звичному житті ми його дуже гучно святкували.
Е, Приймали вітання, тобто подарунки, і це було дуже гучно, святково, весело. Сьогодні ми відзначаємо цей день і даруємо. Сьогодні ми не приймаємо подарунки, а даруємо. Даруємо сьогодні дійство, яке було перед виставою, і перегляд вистави для дітей пільгових категорій, різних пільгових категорій.
Виставу грають за твором двадцятирічного автора з Харкова Микити Лукаша, а режисером є Ігор Прокоп'як, який зараз служить у Збройних силах України, розповідає актриса театру Марина Гайдайчук.
Сьогодні я виконуватиму роль Мішковинки, це головна героїня. Протягом всієї вистави з нею відбуваються різні пригоди. Проте найголовніший меседж – це допомагати друзям, ніколи не залишати нікого в біді, намагатися бути світлою і доброю людиною до всіх.
Загалом у цій виставі є п'ять персонажів, каже Марина Гайдайчук.
Є тато Мішковинки, Торбань його звати, він пілот. Є подруга Фона Смарт, це чехол для телефона. Так, є Соловейко, його звати Моцарт, і Сальєрі, Крук. Вистава є дуже повчальною, тому що протягом вистави ми згадуємо деяких відомих людей, там, наприклад, такі як Ньютон, Стів Джобс, Моцарт, Сальєрі, і про них протягом вистави йдуть маленькі проекції, які розказують про цю людину.
Подивитися виставу прийшла Світлана Пєнязєва разом зі своєю онукою. Розповідає, що вивозила дітей з-під обстрілів з тимчасово окупованої Нової Каховки, що на Херсонщині. Жінка каже, вистави у театрі допомагають бодай на трохи забути жахливі події війни.
Нам тут дуже подобається, да? Ми на другому. Вона один раз приходила з татом, ну тато у нас вже в З С У служить, то тепер бабуся водить. Діткам тут подобається, скажи, подобається тобі? Да. Да.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Перемогу чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» у категорії дівчата дві тисячі сьомого року народження вибороли спортсменки із Вінниччини. Капітанка команди Калинівської дитячої юнацької спортивної школи «Авангард» Анастасія Боярська каже, що перемогли, зокрема, завдяки злагодженості між собою.
Тому що ми знаємо свою задачу, де хто на якій позиції знаходиться. Наприклад, хтось пасує, хтось нападає, хтось захищається, і все дає такий результат. До цього ми пройшли дуже нелегкий шлях. Ми і проходили і першу лігу, і інші змагання.
І я вважаю те, що ми його заслужили, це перше місце.
Франківські спортсменки із команди «Олімпія» ДЮСШ номер два посіли друге місце. Дівчата впевнено здобули шість перемог протягом тижня. Однак у фіналі суперниці виявилися сильнішими, розповідає капітанка команди Тетяна Куцик.
Там дівчата є такі, що грають в суперлізі, і нам не вистачило трошки досвіду, і нам прижали нас трошки. Багато помилок було дуже, їх не перерахувати. Але ми молодці, ми боролися.
Тренер «Олімпії» Юрій Кваснюк каже, що сьогоднішньою грою своїх підопічних не задоволений. Надалі, каже, планує готувати спортсменок до виступів у складі дорослої команди.
Від чемпіонату самі позитивні, тому що в період війни було чотирнадцять команд, так, і тішить, що люди продовжують працювати, незважаючи ні на що. А стосовно нашої гри, звичайно, негативно, ми десь, напевно, перегоріли, так хотіли вдома зіграти гарно, не вийшло.
Організатор змагань, держтренер з волейболу при Міністерстві молоді і спорту Олександр Богданович розповідає, що участь у змаганнях взяли чотирнадцять команд волейболісток дві тисячі сьомого року народження. Це, за його словами, перший етап чемпіонату «Дитяча ліга». Попереду у межах цього турніру відбудуться змагання між колективами інших вікових категорій.
Ці змагання дуже потрібні, тому що вони приносять як і, сказати, емоційні емоції всім настрій, і так вони потрібні для того, щоб наші дівчата поповнювали ряди національних збірних команд, молодіж, а потім вже й основну національну збірну команду України.
Переможці та призери змагань отримали кубки, медалі та професійні волейбольні м'ячі. Як повідомив Олександр Богданович, наступний етап турніру відбудеться за тиждень у Луцьку. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
двадцять другого березня у високогір'ї Івано-Франківщини синоптики прогнозують сніголавинну небезпеку третього рівня. Відтак рятувальники просять утриматися від походів у гори, каже речниця управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області Христина Перцович.
Це означає, що можливе сходження лавини при навіть невеликих додаткових навантаженнях. Якщо збираєтеся у мандрівку горами у разі покращення погодних умов, обов'язково уточніть прогноз погоди, а також завантажте застосунок «Порятунок у горах».